Руна дня на 22 червня 2025 року. На цей день випала Іса, це руна статичної енергії, зупинки руху, паузи, вона зображує лід, що може бути як захистом, так і перешкодою. У цей день події можуть уповільнитися або тимчасово замерзнути. Ось, що може вас очікувати. Тимчасова зупинка чи затримка у справах. Період внутрішньої тиші, відпочинку. Емоційна відстороненість або стриманість. Можливість подивитися на ситуацію без емоцій. Поради на день. Не поспішай. Іса дає сигнал: спочатку охолонь, потім дій. День краще присвятити обдумуванню ситуацій, ніж активним вчинкам. Навіть якщо щось гальмується, це не провал, а природна пауза. Всесвіт заморожує ситуацію, щоб дати тобі час переглянути свої дії. Іса може вказувати на емоційну холодність, напругу чи відстороненість у спілкуванні. Спробуй зрозуміти причини цього, в собі чи в інших. Якщо можеш, краще не ухвалювати фінальні рішення. Нехай охолоне. Іса – це день вичікування, а не дотискання.